Гучно-порожні заяви Трампа, розхитане НАТО, знову бавовна на болотах і книга дня. Я вітаю вас, мене звати Олена Фроляк, і я вам пропоную свій особистий погляд на події, що матимуть розвиток і вплив на наше життя. Не будьте байдужими, підписуйтесь і коментуйте. Ми починаємо. Не очаровуйтесь, щоб не розчаровуватися. Дональд Трамп від початку Генеральної асамблеї ООН, куди з'їхалися світові лідери, сипле гучними заявами, які гріють душу багатьом українцям. Спочатку він заявив, що Україна з допомогою НАТО і ЄС зможе повернути собі всі втрачені території і навіть більше. Чи не вперше він захоплено відгукнувся про героїзм українського народу і президентом Зеленським. Хоча ще не так давно, і ми це мусимо пам'ятати, аналізувати і порівнювати, він просто відшмагав українського лідера в овальному кабінеті, мало не вигнав його з докорами про відсутність костюма, і допомагали йому в цьому ганебному приниженні всієї України вірні фанатики Джей Ді Венс і Пітер Гегсет та інші. Далі американський лідер різко змінює тон і риторику, розсипаючись у компліментах на адресу України. Але цьому теж є пояснення. Не виключено, що такі пасажі Трампа пов'язані з його бажанням вмити руки і перенести весь тягар війни в Україні, а головне відповідальність за її результат на закінчення на Європу і НАТО. Сьогодні ж він робить якусь дуже дивну заяву, в якій мало не шкодує, що Росія завоювала так мало українських територій, але з такими величезними людськими втратами. Він підкреслив, що за останній місяць російська армія захопила дуже мало територій України. Вона також втрачає частину земель, і це дуже погано для репутації Росії. Давайте послухаємо цей словесний потік.
Their economy is going to hell. They're bombing the hell out of everything, and they're picking up very little territory, if any.
Їхня економіка котиться до біса. Вони бомбардують все підряд, і вони захоплюють дуже мало території, якщо взагалі захоплюють.
In fact, they're losing some territory. So I think it's been very bad for the reputation of Russia.
Насправді вони втрачають деяку територію. Тому я думаю, що це дуже погано для репутації Росії.
This war should have been over.
Ця війна мала б закінчитися.
If this were our war, we would have had it over in
Слухайте, яка репутація у вбивць? Росія і Путін – це воєнні злочинці. Їхня репутація давно розчавлена вбивствами, гвалтуваннями, бомбуваннями та руйнуваннями України, наших доль, наших життів. Хто говорить про репутацію, коли шлях у вбивці лише один? Це тюрма, пекло, вигнання і повне забуття. І це той самий Трамп, який ще вчора захоплювався Україною, а сьогодні розчарований Путіним і шкодою для його репутації. Я все це кажу і нагадую, щоб ми не шукали в абсолютно взаємовиключаючих і порожніх, не підтверджених жодним документом чи діях, заявах Трампа надію на швидке закінчення війни. Всі останні події, а особливо нахабні перетини кордону дронами та російськими літаками повітряного простору Євросоюзу, свідчать про протилежне.
Поки Путін воює, він живий, він недоторканий, він живе. Поки він вбиває, він цар і влада його безмежна. Правда, доводиться іноді вдаватися до непопулярних кроків, такі як останнє підняття податків для росіян, бо гроші на війну треба звідкись брати. Особливо, коли твої НПЗ постійно руйнують і продавати нафту стає дедалі важче. Ну а тепер щодо нафти. Дональд Трамп порадив Туреччині перестати купувати дешеву російську нафту. На зустрічі з турецьким лідером Ердоганом Дональд Трамп визнав, що вони обоє добре знають Путіна. Тож нині найкраще, що може зробити Туреччина для припинення війни в Україні, це перестати купувати російську нафту.
President Erdogan is very respected by
Усі поважають Ердогана, і я його теж поважаю. Він може вплинути на перебіг війни в Україні, якщо захоче, але вважає за краще зберігати нейтралітет.
Erdogan. They really respect Erdogan. I do. And I think he could have a big influence if he wants to.
Я хотів би, щоб він припинив купувати будь-яку нафту в Росії, поки вона продовжить цю агресію проти України.
Right now, he's very neutral. He likes being neutral. So do I like being neutral. But he's somebody that if he got involved, the best thing he could do is not buy oil and gas from Russia.
Це така безглузда трата людських життів, тому він повинен зупинитися. Путін повинен зупинитися.
If he did that.
Та Путін, схоже, не планує зупинятися. Він тільки відчув смак від того, як йому безперешкодно вдається лохматити старушку Європу, вибачте за таке порівняння, своїми дронами. Вони знову в небі над Європою. У Данії в місті Ольборг опівночі закрили повітряний простір через підозрілий об'єкт, схожий на безпілотник. Два рейси довелося перенаправити. Це вже третій випадок за місяць, коли аеропорт зупиняє роботу через появу дронів. Прем'єрка Метте Фредеріксен назвала це проявом гібридної війни на данській землі. А поліція Копенгагена лише за добу отримала сотні повідомлень про дрони від людей. І не лише Данія. У Франції зафіксували проліт невідомих дронів над військовою базою, а напередодні угорських винищувачі перехопили одразу 5 російських літаків над Балтійським морем. Вони пролітали поруч із повітряним простором Латвії. Тим часом, як пише агентство Bloomberg, НАТО у приватному порядку натякнуло Москві, Альянс готовий збивати російські літаки, якщо ті й далі порушуватимуть повітряний простір союзників. Цю позицію озвучили британські, французькі та німецькі дипломати на закритій зустрічі в Москві. Росіяни все дуже чітко занотовували, очевидно, щоб передати найвищому керівництву. У відповідь російські дипломати нахабно заявили, це нібито була відповідь на українські атаки по Криму, бо ці удари начебто були б неможливими без підтримки НАТО. Проте публічно Москва заперечує будь-які порушення і твердить, російські пілоти діють за міжнародними правилами, а в російському МЗС заявили, що їм нічого не відомо про попередження Європи.
Більше того, офіційно глава російської МЗС Лавров зробив просто абсурдну заяву, мовляв, НАТО і Євросоюз руками України ведуть війну проти Росії на міжнародній арені. На зустрічі міністрів закордонних справ Великої Двадцятки в ООН він цинічно заявив: відмова від дотримання принципів статуту ООН – це прояв неоколоніальних амбіцій і веде до зростання глобальної нестабільності, множить регіональні конфлікти. Про те, що Москва почала першою його порушувати і продовжує це робити дедалі активніше і цинічніше, він, звісно, не згадував.
Еще один наглядный пример, спровоцированный Западом кризис на Украине, руками которой НАТО и Евросоюз хотят объявить, объявили уже моей стране настоящую войну и прямо в ней участвуют.
Ну, брехуни і покидьки самі напали, самі вбивають і так само цинічно звинувачують у війні інших, готуючись, до речі, до великої війни в Європі. Росія хоче до 2030-го підготуватися і бути готовою до масштабної війни з НАТО. У цьому застеріг міністр оборони Нідерландів Брекельманс. Союзники мають це усвідомлювати, наскільки тісно пов'язані безпека України і безпека решта Європи. Імперські амбіції Путіна виходять за межі території України. Він прагне поділити Захід і підірвати союзи. Брекельманс нагадує, Росія переходить на воєнні рейки, поповнює стратегічні резерви і вже виробляє більше зброї та мобілізує більше солдатів, ніж їх потрібно для війни в Україні. Єдиний спосіб цьому протистояти – мир через силу. Україні слід надати надійні гарантії безпеки і зробити все можливе, щоб у випадку припинення вогню або мирної угоди це не стало просто паузою перед новою хвилею агресії. Путіну треба дати чітко зрозуміти, на будь-яку ворожу дію проти країни НАТО Альянс відповідатиме силою. Це єдиний спосіб зберегти свободу і безпеку в Європі, підсумував Брекельманс. Пам'ятаєте, як не так давно російський бомбардувальник залетів на територію Туреччини? Що зробила тоді Анкара? Вона просто його збила, без зайвих пояснень, без зайвих вибачень, реверансів, просто збила. І росіяни мовчали, навіть не пікнули. Ось так треба з ними чинити. Бити, збивати і знищувати без зайвих слів і дозволів. Анкара, як член НАТО, не телефонувала тоді до Брюсселя і не просила дозволу. Просто на її територію залетів російський літак. Без попереджень Анкара його збила. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте запевняє, що Україна безперервно отримуватиме американську зброю, яку профінансують члени НАТО. На нові пакети американської зброї від України вони вже виділили понад 2 мільярди доларів. Плануються нові, щоб посилити обороноздатність України. Генеральний секретар НАТО заявив, що поєднання поставок зброї, санкцій та витрат на колективну оборону створює тиск на Росію, щоб вона врешті припинила агресію. Держава-агресор зараз втрачає за один місяць стільки людей, скільки Радянський Союз за 10 років війни в Афганістані.
Ну що ж, добрі новини для українців з Росії. Гарні хлопки, як кажуть росіяни, почули під Смоленськом. Щоправда, тут вони постаралися самі. Ось це результат зіткнення вантажівки та локомотива, який перевозив 18 вагонів із бензином. Це сталося о пів на восьму ранку. Сьогодні з рейок зійшли 6 вагонів. Почалася пожежа. Довелося задіяти 40 вогнеборців і 10 одиниць техніки. Є постраждалі. Рух на ділянці призупинили, хоча Україна до інциденту ніби не причетна. Та нам ця аварія дуже на руку, адже бензину на Росії нині катастрофічно не вистачає. Послухайте.
Поезд. Фура под локомотив, и этот локомотив этот взорвался. Хлопок такой был.
Будуть, будуть хлопки і далі. Росія і окуповані території знову під ударами. Цілу ніч там лунали вибухи. На одному з найбільших нафтопереробних заводів Ерефії, Афіпському НПЗ, спалахнула величезна пожежа. Тамтешні чиновники заявили про атаку дронів. На завод упав начебто уламок БПЛА. Також російські чиновники повідомляли про повітряну небезпеку в Ставропольському, Краснодарському краї. Нібито вибухи лунали знову на Брянщині, в Ростові. Тамтешні пабліки повідомляли про пошкодження залізниці. Неспокійно було і в окупованому Криму. Місцеві пабліки пишуть про вибухи в Армянську та Керчі. Зокрема, начебто в Армянську гучно було біля самого штабу ФСБ. Щоб тотально зіпсувати росіянам оксамитовий сезон в Криму, треба постійно донатити на ЗСУ, що я вас постійно закликаю робити і сама це роблю. Факти продовжують збір на пікап для саперів 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. Хлопці воюють на Добропільському та Північно-Слобожанському напрямках. Вони були одним із тих, хто зупинив останній російський наступ на Сумщині. Окупанти підриваються на їхніх мінах на Донеччині. Та 2 тижні тому ворог поцілив машину саперів дроном. Нині пікапом користуватися уже неможливо. Ця автівка була однією з останніх у цих бійців. Вона вкрай потрібна, щоб підвозити боєкомплект і особовий склад ближче до лінії фронту. Автівку бійці вже знайшли. Вона коштує 350 тисяч гривень. Гроші можна задонатити через QR-код, який зараз у вас на екранах. Але треба у графі підрозділи обрати саме 71-шу бригаду. Я нагадую, що хлопцям просто немає чим довозити бійців та боєприпаси на позиції. Допоможіть, будь ласка, зібрати на цей пікап.
Ну і на сам кінець у моїх випусках книга дня від Олени Фроляк. Сьогодні я вам пропоную книгу, це збірка новел Еріх Еммануель Шмідт. Збірка новел називається «Концерт пам'яті ангелів». Це збірка просто блискучих новел, читання яких перетворюється на суцільне і безперервне задоволення. Письменник, він, до речі, сам доктор філософії, вміє створити просто несподівані повороти, сюжетні лінії, ходи. У збірці новел, до речі, саме цей жанр письменник дуже любить, бо саме вважає, що саме в короткій формі згусток енергії, сюжету. Він забирає все зайве, притаманне романам і повістям, і письменник переконаний, що коротка форма просто не дає читачеві шансу відірватися від ходу розповіді, від сюжету і покинути приємні тенета цієї книги. Ну а сюжети в Еріха Еммануеля Шмідта дуже закручені. Тут і старша жінка, яка отруїла трьох своїх чоловіків і знайшла, і все їй зійшло з рук, і знайшла прихильність священника в церкві. А тут і моряк, якому приходить у море лист з дому, що померла одна з чотирьох його дочок, але він не знає, яка. І він просто мучається в здогадках і мучається тим, розуміючи, що приділяв занадто мало часу своїм дітям. Тут і конкуренція двох скрипалів, яка веде до трагедії, яка закінчується просто карколомно. Почитайте і його п'єси. Словом, це моє таке нове відкриття, і напередодні вихідних я дуже раджу вам насолодитися. Отже, Еріх Еммануель Шмідт, книга називається «Концерт пам'яті ангелів». Читайте, донатьте, наш випуск закінчується. Слава Україні!